Вітаю вас, малята!
Доброго дня, мої друзі!
Малята, зима принесла нам веселі свята, і кожне свято несе безліч добрих подарунків і цікавинок. Одне з таких свят – Новий рік.
Так, я знаю. А який же Новий рік без ялинки?
Так, Юрчики, лісова красуня мріє, щоб на Новий рік її малята прикрасили яскравими іграшками. І тоді не тільки у малят буде свято, а й у ялиночки. І якщо ви прикрасите ялиночку іграшками, вона вам буде вдячна. Малята, давайте ми разом з вами зробимо ялинкові іграшки. Спочатку я взяла кольоровий папір, намалювала на ньому іграшку, кульку, а потім вирізала її. Подивіться, скільки у мене кульок. Вибрала я кольорову кульку і прикрашую її ялиночкою біля будиночку. Для того, щоб намалювати такий малюнок, та ще й петриківським розписом, я взяла, намалювала спочатку ескіз. Шкелет ялиночки і будиночок. Перевернула іграшку бурулькою до себе і широким пензликом буду розмальовувати хатинку. Подивіться, треба набрати на пензлика гарно фарби, а потім широким пензликом усім ворсом розмалювати стіну нашого будиночку. Тепер будемо малювати стріху, дах. Стріха в сільських будиночок завжди робилася з соломи, тому вона жовтого кольору. Постійно добираю на пензлика фарбу. Тепер, малята, ми будемо малювати ялинку. На пензлики набираю дві фарби основного кольору і додаткового. Це зелений і світло-зелений. Подивіться, подовжені мазочки в напрямку до себе в декілька ярусів створюють гарну пишну ялиночку. Ось і ялиночка вже готова. А тепер, малята, давайте намалюємо сніг. Ми примочувати будемо зараз пензлик до аркушу паперу.
Увесь ворс лягає на папер. А тепер подивіться, кінчик пензлика танцює, неначе танцюристка, і малює сніжинки, які летять у повітрі. А що ж це таке? А це дим. В хаті взимку завжди топлять, щоб було тепло. А ось і віконця. А ось і двері ми намалювали. Подивіться, яка гарна іграшка. Так, тітко Ірино, зараз я її візьму і побіжу прикрашати ялинку. Малята, і ви намалюйте іграшки і прикрасьте ялинку.